Найнедолугіший заколот за останні тисячу років. Правду кажуть, Пригожин винайшов найзаплутаніший спосіб емігрувати в Білорусь, якщо він і справді туди потрапив. Зранку нарешті знайшовся Сергій Шойгу. Від початку бунту він кудись зник і ніяк не коментував випади проти себе. Сьогодні пропагандисти опублікували відео без звуку, на якому російський міністр оборони начебто на передовій оглядає окупаційні війська. А от де ж сам головний заколотник Євгеній Пригожин, невідомо. З тих пір, як він поїхав з Ростову, його не видно і не чутно. Зв'язку з ним немає навіть його власна прес-служба. На прощання власник ПВК «Вагнер» тільки сказав, що бунтом задоволений.
Результат нормальный. Нормально? Всех взбодрили.
І от зараз з'явилась інформація, куди ж міг подітись пан Пригожин. У суботу ввечері прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що усі кримінальні справи проти бунтівника закрили, а сам він їде на відпочинок до Білорусі. Однак сьогодні головний рупор російської пропаганди, інформагентство РІА Новості написало, їхнє джерело у Генпрокуратурі каже, що справу про організацію озброєного заколоту, головним фігурантом якої є Пригожин, і далі розслідує ФСБ. Тож існує ймовірність, що голова Вагнера не в Лукашенка, а в СІЗО. Російські воєнкори тим часом продовжують обговорювати наслідки бунту. Найбільше часу присвячують вбитим льотчикам. Правда, скільки їх загинуло, точно сказати так і не можуть. Спочатку мова йшла про 10, потім про 13, і от тепер кажуть, що їх начебто було 15. Поки одні задаються питанням, хто відповість за їхню смерть, інші воєнкори вимагають припинити ці балачки. Питають, нащо люди розганяють вчорашні втрати. Путін сказав, питання закрите, от і не треба його теребити. А от усі західні ЗМІ, підсумовуючи заколот, написали: Путін показав себе слабким і кволим. Коли вагнера безперешкодно рухались країною, жодна військова частина не вийшла їм назустріч грудьми захистити президента від бунтівників. Пропагандисти перелякано мовчали, а вся російська верхівка, судячи з карт пересування літаків, кинулась навтьоки, хто в Петербург, хто в Туреччину та Об'єднані Арабські Емірати. Здавалось, що Москву готові здати без бою. Однак нікчемою себе виставив не тільки Путін, а й Пригожин. Він стільки сил та грошей вклав у імідж не такого хлопця, сміливого, безкомпромісного і відчайдушного. Його реально розглядали як наступного президента Росії. Але коли у нього з'явився шанс взяти Москву, він просто злився. Його колишні прихильники цього не пробачать. Найжорсткіше висловились бійці батальйону «Шторм Зет». Це формування, де воюють зеки, однак вони підписали контракти не з ПВК, а напряму з Міноборони. Від самого початку заколоту вони підтримали Пригожина, а коли він дав задню, не змогли приховати розчарування й перейшли до прямих погроз.
Весь Шторм Z за тебя был готов горой идти. И не только Шторм Z, и твои пацаны. А ты куда-то срулил. Нас тут командиры уже, ну, как-то гнобят, гасят.
Так вообще не делается, когда люди друг с другом двигаются, они двигаются ровничком. А ты, получается, нелюдь.
Жень, ты подставил нас и своих ребят. Красиво базарил. Мы оказали тебе поддержку. А сейчас что? Нам уже обещают хорошую жизнь. Думаю, так же, как и твоим пацанам. Поверь, хорошие люди этого просто так не оставят.
Але найбільшою нікчемою виявилась біомаса, яка живе на безмежних російських просторах. Серед 143 мільйонів населення знайшовся тільки один дід з громадянською позицією.
Вы защитники Отечества или нет? Если защитники, зачем вы тут бардак устраиваете? Вы кто такие? А что? Речь отнялась? Кто старший? А я никому не грублю, я задаю вполне конкретные вопросы.
Кричить, шуметь, поднимать панику зачем?
Панику вы подняли.
Іншим маленьким людям було абсолютно байдуже. Путін, Пригожин. Мабуть, якби до Москви прилетіло НЛО чи динозаври на метеориті, росіяни відреагували так само аморфно. Що сказати, країна 404, як вона є.